Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
У суботу, 18 листопада, відразу у двох селах Біляївської об'єднаної територіальної громади відбулися благодійні ярмарки, метою яких був збір коштів на користь українських військових, які захищають нашу країну. Якщо бути більш точнішим, у цих ярмарках приймали участь мешканці трьох сіл нашої громади, а саме жителі Повстанського, Майор та Кагарлика. В Майорах та для недалеко розташованого від них Повстанського цей благодійний ярмарок був присвячений до Дня працівників сільського господарства та проходив у рамках сільськогосподарського ярмарку. А в Кагарлику благодійний збір був присвячений до 170-ї річниці від дня заснування села, яку кагарличани відзначали також у суботу, 18 листопада. В Кагарлику до цієї справи долучилися чимало людей. Ініціатором та організатором ярмарку виступила Ірина Ніколаєнко за допомогою Кагарлицької сільської ради. Серед інших помічників хочеться відзначити Юлію Глушко, Жанну та Раду Хонків, Людмилу Колесник, Олену Соріч, Олену Бакреу, Наталію Кащенко, Олену Кулінке, Наталію та Валентину Кімінчижи, Юлію Островську, Тамару Гонгало за вироблену їхніми руками випічку.
Михайла Зоріна, Тетяну та Сергія Чеботарів, Сергія Поворознюка, Вадима Рогачко, Інну Гончарук, Аллу Шушняк за зварену юшку, Дмитра Кольца, Андрія Українця, Тетяну Сваху, Світлану Пухленко, Надію Носульчак за надані продукти, Христину Кулінке, Людмилу Попіль, Юлію Крат та колектив і учнів Кагарлицької гімназії за зроблених та розписаних їхніми руками янголят для наших військовослужбовців. Паралельно з цим відбувався святковий концерт, у якому приймали участь і місцеві майстри, і гості з Біляївки. Також засвітився в кадрі і я. От даю, ну, скрізь пролізу. До того ж, в фоє проходила виставка історії Кагарлика у фотографіях та письмових спогадах. А ще за декілька днів був об'явлений збір продуктів харчування, які на сьогоднішній день вже відправлені у місця бойових дій. Звичайно ж, такі заходи, вони гуртують, об'єднують людей. За допомоги таких спільних справ війна перестає бути долею і горем лише тих, хто б'ється на фронті, або тих, хто, на жаль, втратив заради нашої батьківщини своїх рідних. Так, ми бачимо радісні обличчя, але ми не можемо постійно плакати. Я навіть скажу інакше, якщо ми всі сядемо, опустимо руки та почнемо плакати, то тоді ані на яку перемогу, ані на який успіх не можна буде і надіятися. Подивіться на фронтові фотографії наших хлопців та дівчат. Вони теж посміхаються. А як інакше? Якщо в нас не буде оптимістичного настрою, то далеко ми не підемо. Треба жити далі. І кожен на своєму місці повинен сумлінно займатися своєю справою на користь нашої держави та на користь нашої перемоги. І добре, що, незважаючи на майже зимову погоду, люди повиходили зі своїх домівок, спілкуються, обмінюються новинами, роблять запаси на зиму. Дякуємо всім вам, всім, хто тим чи іншим чином зробив свій внесок до цієї доброї спільної справи. Ось як реальними виявляються слова «де думка одна, там громада міцна». Йдемо разом до перемоги!
Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Отже, давайте ще трохи поговоримо про тих, хто безпосередньо допомагав провести добровільний збір коштів для наших військових. В Майорах і Повстанському теж були свої добровольці, без допомоги та участі яких нічого б не вийшло. Звичайно ж, як і в Кагарлику, так і в Майорах до пожертвувань долучалися всі присутні, але свої особисті сили та час витратили Катерина Гаврилюк та її батько Володимир з Повстанського, які виготовили та привезли на ярмарок смачні солодощі. Катерина Горищенко, Марина Стрижевська та Сніжана Циснецька, які приклали свою руку до гарячої свіжої юшки. До речі, як бачимо, в Майорах ярмарок проходив під відкритим небом. Взагалі на той день очікувався дощ, але, на щастя, він пішов лише пізно ввечері. Та все ж таки зранку дув сильний, холодний, пронизливий вітер, і теплий бульйончик йшов, як кажуть, на ура. Також, звичайно, хочеться віддячити Олені та Тетяни Осипенкам, а разом з ними Ірині та Тарасу Автомоновим, які приготували чесникові пампушки, прямо на місці смажили біляші та готували веселящі гарячі напої.
І ще треба додати, що в Майорах теж неодноразово робився і зараз знов пройшов збір продуктів харчування для Збройних сил, які вже відправлені нашим військовим. Всім вам, всім небайдужим, хто відгукнувся на цей добрий заклик та зробив свій посильний внесок, низький уклін та щира подяка.
Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Давайте, дівчата, беріть. І на ЗСУ скидайте ці гроші.
Так, хто знімає пробу перший? Ну да. Беріть, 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 беріть.
Куди вам? Куди? Беріть біляші.
Свята, йди, бери. Пробуємо, робимо пробу.
Робіть, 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 давайте. Це перший стаканчик тяжко йде, а потім буде легше.
Свята, дуже добре. Дуже. Прям напіток богов.
Да,
Ну.
Дуже добре. Його смакувати.
То, девочки, давайте беремо.
Субота, куди спішить?
Девочки, горячительный напиточек, горячительный напиточек.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Рідний спів солов'я, білий квіток сади, Чорне море, Донбас, полонина, ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на-на. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на-на. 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 На-на-на-на. На-на-на-на. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Нехай живе і процвітає наша Україна, а вас всіх зі святом, зі святом!